Влаштовуйтесь, будь ласочка, зручненько. Закриваємо очки і робимо глибокий вдих, видих. Глибокий вдих, видих. Глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку три, три, три. Полетіла трієчка вдалечінь. А ми потрапляємо на рівень фізичного розслаблення. І відчуйте, як воно розтікається по вашому тілу від маківки, по шкірі голови, під шкірою голови, по волоссю, під волоссям, всередину голови, лоб розслабляється, очі, носик, губи, підборіддя, вуха, потилиця, на шию пішло розслаблення, на плечі, ручки розслабляються, лікті, передпліччя, кісті рук. І до кінчиків пальчиків, великі пальчики на ручках, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики, долоньки розслабились, внутрішня та тильна сторони. А розслаблення пішло на груди, по спині розтікається, всередину грудей. І вниз пішло в область сонячного сплетіння, нижче в животик, нижче в область малого тазу. І ще нижче в ніжки пішло, стегна розслабились, коліна, щиколоточки. І до кінчиків пальчиків, великі пальчики на ніжках, вказівні, середні, безім'янні, мізинчики. Підошвочки розслабились. А ми робимо глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку два, два, два. Полетіла двічка вдалечінь. А ми відпускаємо усі турботи, новини, всі ці інформаційні потоки, переживання наші, щоденну суєту всю цю. Вона почекає, нікуди не дінеться, поки ми медитуємо, а ми робимо глибокий вдих. І на видоху уявляємо циферку один, один, один. Потрапляємо на перший базовий рівень розслаблення. І ми бачимо, як з неба до нас спускається наш улюблений, білосніжний, чистий потік білого світла. Відчуйте точку його входу в небі приблизно сто-сто вісім метрів над головою. Ніби дверцята відчиняються або розширяється потік, досягає вашої маківки і починає чисте, біле, прекрасне світло розтікатись по вашому тілу, по голові, по шкірі голови, під шкірою голови, по волоссю, всередину голови заповнює півкулі, очі, носоглотку.
Губи, рот, язик, в шию проникає, по руках розтікаються плечі, лікті, передпліччя, кисті рук заповнюються білим, чистим, прекрасним світлом. І до кінчиків пальчиків великі, вказівні, середні, безім'янні мізинчики заповнюються. Груди заповнюються білим, чистим, прекрасним світлом. Область сонячного сплетіння. Внижче пішло світло в животик. Область малого тазу. Ніжки заповнюються, стегна, коліна, гомілки, щиколоточки. До кінчиків пальчиків на ніжках заповнює біле, чисте, прекрасне світло. Великі пальчики на ніжках, вказівні, середні, безім'янні мізинчики. Підошвочки заповнюються, стопи, і зі стоп, з центрів стоп виривається біле, чисте, прекрасне світло, і промінь прямує до центру землі, центру материнської любові, досягає його. Немов на батуті відображається і починає підніматись до нас біле, чисте, прекрасне світло вже з енергією материнської любові, матінки землі вище, піднімається вище, досягає наших підошвочок стопи, починає проникати в тіло, по ніжках, вище, щиколоточки заповнюються, гомілочки, коліна, стегна заповнюються. Область малого тазу ще вище, область живота, область сонячного сплетіння. В груди піднімається, досягає серця, зустрічаються там два потоки, небесний і земний. А енергія материнської любові заповнює вище всю наше тіло, ручки, шию, голову, до маківочки піднімається. А ми нашу увагу переносимо на серце. Там закручується у нас вихор життя, вихор любові, мудрості. Небесний земний поток зливається в таночку. Відчуйте це обертання життя. Небо і земля. Батько небо і матінка земля зустрічаються. І ця енергія життя, любові стає більше до розмірів всього вашого тіла. Більше до розмірів приміщення, де ви знаходитесь. Більше до розмірів будівлі або простору довкола вас. Більше до розмірів міста, поселення, де ви знаходитесь. Більше до розмірів всієї країни, де ви знаходитесь.
Більше до розмірів всього континенту, де ви знаходитесь. Ще більше до розмірів матінки землі нашої. Обніміть матінку землю своїми ментальними ручками, потіскайте, скажіть: я люблю тебе, матінко земля. Я дякую тобі, я благословляю тебе. А ми стаємо більше до розмірів сонячної системи. В центрі сонечко наше тепленьке, планетки обертаються довкола, а ми стаємо ще більше до розмірів нашої галактики, Чумацький шлях. І ще більше до розмірів Всесвіту. Відчуйте цей Всесвіт всередині себе, всередині себе Всесвіт відчуйте і довкола себе. Відчуйте, що ви, ваша поверхня – це кордони цих всесвітів. Наскільки великі всередині. Цілі галактики є просто світлячками зараз всередині вас. Відчуйте масштаб. А довкола вас ще більший простір. А зараз подивіться на себе зі сторони. Ви стоїте і бачите себе, який сидить на весь Всесвіт. Подивіться на себе, в якій ви позі, як виглядаєте, посміхніться собі. А тепер поверніться в себе практикуючого і відчуйте, як хтось стоїть поруч і дивиться на вас. Оце відчуття, що на вас дивляться. Навіть коли зі спини хтось дивиться, ми це відчуваємо. І от ви бачите себе, ви стоїте поруч і дивитесь на себе. А ви відчуваєте це відчуття, що на вас дивляться. І знов перемістіться в себе спостерігача, подивіться на себе практикуючого. Знов перенесіться в себе практикуючого і відчуйте цей погляд себе на собі. Знову перенесіться спостерігача і подивіться на себе. Знову перенесіться в себе практикуючого і відчуйте погляд на собі. А тепер зберіть спостерігача в себе, з'єднайтесь з його образом, злийтесь знову в одного себе і спитайте себе, хто я?
Я не є моїм ім'ям. Ми могли б назвати якимось іншим ім'ям. І все одно б це був я. Я не є всіми тими речами, які в мене є. Будинком і навіть людьми, які мене оточують. Якби були інші люди, інші речі, все одно я б залишався собою. Не є роботою, не є освітою. Якби все це було іншим, я б залишався собою. Ви навіть не є тілом. Якби у вас було інше тіло, це я все одно було б собою. То хто я? А зараз перенесіть свою увагу на ось цього, хто запитує це. Хто я? Спрямуйте туди увагу. Хто це запитує? Хто я? Що це за свідомість? Хто це? Згадайте, що ви розміром з увесь Всесвіт. І ви бачите, як попереду вгорі з'являється біле світло. Ніби у просторах космосу з'являється біле світло, і ви починаєте прямувати туди. Ближче, ближче до світла. Там ніби є прохід білий, і ви туди поринаєте. Ось той, хто задавав всі ці питання, це і ви туди відправляєтеся. Всі образи, які ви бачите в цьому білому світлі, просто спостерігайте їх. Не чіпляйтесь за якісь картинки, хай вони пливуть, як облачка по небу, як хмаринки. Пропливли й добре.
Ми проникли в це біле світло, в його джерело, і відчуйте, як вас потягло вгору. Вище, вище. І ви ніби пролітаєте через стелю і знову опиняєтесь в просторі. Пурпурові кольори довкола, фіолетові. І в центрі цього простору ви бачите світло. Прямуйте до цього світла. Відчуйте, як воно вас просвічує, як тут добре, легко. Запитайте у цього світла, хто я? Які образи ви при цьому спостерігаєте? Відчуйте, що тут нема ніякого осуду, оцінки, чиста любов до вас. Тому відповідь «Хто я?» не може бути неправильною, поганою. Вони всі правильні. Хто я? А тепер задайте світлу іще одне питання, яке для вас дуже важливе прямо зараз. І подивіться образи, які при цьому виникають. Ми отримали свої образи, і ми починаємо повертатись нижче, нижче, нижче. Повертаємось під стелю, джерело білого світла, і прямуємо до себе. Хто був розміром з усю, з увесь Всесвіт.
Повертаємося в цей свій образ, знову ми володіємо якимись атрибутами своїми, відчуттями. Прилетів той, хто задає питання. Істинне я наше злилося з нашим, нашими оболонками. Відчуйте їх знову. І ми стаємо менше до розмірів галактики, менше до розмірів сонячної системи, менше до розмірів матінки Землі. Ще раз обнімемо її, потіскаємо. Я люблю тебе, матінка Земля. Я дякую тобі, я благословляю тебе. А ми стаємо менше до розмірів континенту, де ви знаходитесь. Менше до розмірів міста, в якому ви знаходитесь. Менше до розмірів будівлі, в якій ви знаходитесь, або простору місцевості. Менше до розмірів приміщення, кімнати або місця, де ви знаходитесь. Менше до розмірів вашого тіла. Відчуйте себе в своєму тілі. Ще раз спитайте себе, хто я? Зверніть увагу на того, хто задає ці питання. І ви тепер чітко можете відчути, що той, хто задає ці питання, і оце ваше відчуття себе в цьому тілі, це різне. Той, хто задає питання, він живе в цьому тілі. А це тіло – це не ви. Це ваше тіло. Ви їм користуєтесь, та ще й тимчасово. У цьому житті, в цьому світі. А ми починаємо піднімати нижній потік від центру землі вище, вище, вище. Він досягає ніжок, щиколоточки, гомілочки, піднімається вище, колінця, стегна, область малого тазу, сонячне сплетіння, груди. І потік прибирається в серце. Верхній потік небесний ми залишаємо, і ми починаємо підніматися з рівня. Один, два, три. На рахуночок п'ять ми всі прокинемось. В прекрасний день, з прекрасним настроєм, з більшою мудростю, з кращим розумінням, хто ми є, хто я є. І в прекрасний день. Чотири, п'ять. Оченята відкриваємо, ручки розтираємо і бажано прохлопати голову ззаду наперед. Дякую.